Неочікувано ми опинилися в Кошаліні. Пропоную разом подивитися, що ж цікавого нам вдалося побачити.
Чимчикуємо до Кошалінського амфітеатру. І нагадує, нагадує мені це щось таке, як наша ракушка в Житомирі. Ракушка мушля. Ой, який дах прикольний. А я трошки зменшу. О, цікаво, цікаво. Ось маємо якісь такі скульптури тут. Щось таке. Не знаю, хто то. Таке. Ой, щось таке нагадує мені якихось закарпатців.
Меморіальна дошка на честь видатного піаніста Ігнація Падеревського, який, до речі, народився в селі на Вінниччині, а його батьки поховані на польському кладовищі в Житомирі. Таку досить унікальну конструкцію даху розробив інженер Ян Філіпковський.
Оце там десь сквер Яна Філіповського. Якісь он сходинки бачу. Мапа Кошаліна. Якщо що, це хтось на конику і, можливо, це герб Кошаліна. Он до Івано-Франківська скільки. Скіко. А то просто якась парковка, а то школа. Але як гвяздка бере. А це ці гвязди туди аж таку вдалину, вдалину, вдалину. О, тако. І до філармонії. Тут теж така річечка гарна є, Держенчинка, як у Слуцьку. Теж качечок, ціла купа. Це пам'ятник визволення, і там гасла на ньому були, є і будемо. Місток.
Це парк поморських князів. Він був започаткований біля підніжжя оборонних стін міста.
І ж куди ми прийшли?
Не знаю.
Замковий костел.
Староміська площа була закладена при заснуванні міста в тринадцятому столітті.
Ну, це площа перед ратушею.
Наближаємось до головного храму Кошаліна – собор непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії чотирнадцятого століття. З обох боків восьмикутні колони, що символізують дванадцять апостолів. В центральній частині вівтаря розміщені фігури святого Йоанна Хрестителя, Богородиці з немовлям і святого Йоанна Євангеліста, а на крилах скульптури дванадцяти апостолів.
Ще один храм. Дзвіниця. Ой, не видно. Мабуть, закрито, так. Да. Не зовсім цей ремонт там звучить.
А що це за будівля, для нас залишилося загадкою. Може, хтось знає, то пишіть в коментарях. Скажу по секрету, я теж там співала. На цьому все. Які ваші враження від Кошаліна? Чи сподобалося вам місто?
Ага, дітей не можна чужих фотографувати.